Привіт, друзі! Тоня Матвієнко побив таксиста, а Олена Тополя продовжує жити в зруйнованій від вибухової хвилі квартирі. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Співачку Тоню Матвієнко побив водій таксі. Це сталося днями у Києві. Тоня каже, що викликала таксі і під час подорожі попросила водія закрити вікно, бо сильно дуло під час руху. Спочатку водій взагалі не реагував на прохання, потім почав грубо відповідати. Співачка, яка сиділа на задньому сидінні, попросила зупинити авто для того, аби вийти раніше. Але водій і на це не відреагував. Тоні Матвієнко довелось відкривати двері на ходу, і тільки після цього, за її словами, чоловік все ж зупинився. Артистка вийшла з авто і емоційно грюкнула дверима. Напевно, це ще більше розлютило водія, і він вискочив з авто і, за словами Тоні Матвієнко, вдарив її по голові і штовхнув у плече. Співачка написала заяву у правоохоронні органи і каже, що, на жаль, поруч не було камери, свідків, а у водія своя історія. Матвієнко написала, що ця історія не для хайпу, а тому що вона розуміє, що не одна вона потрапила в таку ситуацію. До речі, в поліції повідомили, що таксиста, який підняв руку на співачку, затримали і зараз проводяться слідчі дії. Вихідними відбувся фінал шоу «МастерШеф». Це вже 15-й сезон. Якщо ви не в актуальності, то коротко розповім, що в шоу учасники все так само готують, так само дивують суддів. Судді все ті ж самі: Ектор Хіменес Браво, Володимир Ярославський і Ольга Мартиновська. Звичайно, шоу більше не про страви, а про стосунки між людьми поза кухнею. Ну а переможницею 15-го сезону «МастерШеф» стала Ненсі Топко. Ненсі подала у фіналі шрімейки на закуску, восьминога з соусом рамеско, не знаю, що це, ну і такий незвичайний десерт. До речі, переможниця отримала головний приз, а це можливість навчатися у престижній кулінарній школі Le Cordon Bleu у Парижі. І кілька цікавих фактів про переможницю. Ненсі зараз 25 років. З 15 років вона працює моделлю за кордоном. До речі, з'являлася на обкладинці Vogue Японія, брала участь у фотосесіях для Elle, Vanity Fair та багатьох інших глянцевих видань. Працювала в Сеулі, виходила на подіум під час тижня моди у Мілані та знімалась для бренду компанії Valentino. Дівчина каже, що саме кулінарія допомогла їй у найскладніший період життя під час боротьби з анорексією. Ну і подорожуючи світом, дівчина побувала у 26 країнах, де відкрила для себе нові смаки та національні страви.
Олексія Суханова зрадили у стосунках. Про це він опосередковано сказав шоу «Смачно та душевно» з Разміком. Шоумен розповів про невдалий досвід одних із попередніх стосунків і зізнався, що тоді пережив глибоку емоційну травму через те, що його просто використали. Ситуація виявилася настільки болісною, що чоловік оговтувався ще протягом декількох років. У подробиці Суханов, звичайно, як і раніше, не вдавався, але сказав, що для нього це стало одним з головних уроків, і він став розуміти, що люди можуть використовувати, і потрібно це, власне, розуміти. А ще Олексій Суханов вважає, що люди – це найгірше, що є у цьому світі. Тут питання до вас: чи підтримуєте ви таку песимістичну заяву Олексія? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Коханий співачки Ріани, репер Асап Рокі зізнався у тому, яка стать у їхньої третьої спільної дитини, якою зараз вагітна співачка. Справа в тому, що нещодавно пара з'явилась на одному із заходів, і журналісти поцікавились у репера про стан співачки і про майбутню дитину. Ну і під час розмови репер тримав у руках м'яку іграшку «Смурфетку». Саме цю героїню озвучує Ріана в новому мультику «Смурфи». Побачивши це, журналіст запитав: це та дівчинка, на яку ви чекали? На що Асап Рокі відповів: так, чувак, так. Нагадаю, що у пари вже є двоє синів, і відповідно скоро у родині з'явиться принцеса. Співачка Олена Тополя продовжує жити в квартирі, яку зруйнувала вибухова хвиля від ракети. Про це Олена вперше розповіла в коментарі РБК Україна. Співачка каже, що у неї був шок після прильотів, але зараз він вже пройшов. Дітей вдома не було, вони зараз у бабусі у США. А в квартирі під час вибуху була Олена, брат і племінник. На думку співачки, той факт, що їй вдалося вижити під час такого удару, не інакше як Божа благодать. Тополя каже, що попри руйнування вона продовжує жити у цій квартирі, і родина подала заяву на відновлення житла через державну програму «Є відновлення», але поки артистка спить на матрацах і каже, що в квартирі є вода, і цього достатньо. Але водночас зараз родина шукає нове житло, адже квартира поки не придатна для життя з сім'єю і з дітьми. Друзі, хочу вам нагадати про те, що на моєму основному каналі Слава Дьомін вийшло інтерв'ю Слава Плюс з відомими блогерами Баба Даша і Дід Саньок. Це Дар'я і Олександр Пазюк. Вони вперше показали будинок за мільйон, і вони туди переїхали з дітьми з Дніпра. Про те, скільки заробляють, як лікують діагноз молодшого сина. Також поговорили ще багато про їхні душевні переживання. Посилання на це інтерв'ю є в описі цього випуску. А вже у четвер на каналі Слава Дьомін вийде інтерв'ю з Сергієм Притулою. Будемо говорити з Сергієм про його батьків, виховання. Виховання було досить суворим. Про те, як Притула отримав травму ока в юності і відмовився отримувати інвалідність, хоча йому могли її зробити. А ще про те, як виховує донечок, як ставиться до нового каналу, який на початку повномасштабного вторгнення Не зміг підтримати ведучого як обличчя каналу. Вийшло відверте інтерв'ю, тому якщо вам цікаво, то заходьте обов'язково на канал Слава Дьомін, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Відео на каналі небагато, тому сповіщення вам не будуть заважати. І на цей канал також підписуйтесь, тому що двічі на тиждень тут виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО. І дякую, що ми разом. Артем Пивоваров отримав звання «Заслужений артист України». Це сталося в День Конституції 28 червня. До речі, саме 28 червня Пивоварову виповнилось 34 роки. Артист подякував президенту України за це звання і написав, що для нього це особливий день. До речі, артистам вручають звання заслужених і народних артистів. І хоча вважаю, що це якесь таке вже радянське минуле, але поки такі звання є, то мені стало цікаво взагалі, чим ці звання відрізняються. Так от, звання «Народний артист» почали вручати ще в кінці 1930-х років в Радянському Союзі. А от, власне, чим відрізняється народний від заслуженого? Звання народного артиста вважається більш почесним і відрізняється вищим рівнем порівняно зі званням заслуженого артиста. Так? Ну і ще важлива наявність нагород. От, щоб стати народним, заслужений артист повинен мати різні нагороди у своїй галузі. Щоб стати народним артистом, необхідно мати такий значний стаж, це близько 30 років, а для акторів, які беруть участь у балеті, 20 років. Ну і щоб стати заслуженим артистом, стажу потрібно менше, десь приблизно 20 років для артистів і 10 років для акторів балету. Згідно із законом про державні нагороди України, почесне звання «Народний артист України» може присвоюватись, як правило, не раніше, чим через 10 років після присвоєння почесного звання «Заслужений артист України». Ну і ще, заслужені артисти України мають певні пільги, зокрема, надбавку до пенсії та можливість отримання доплат до посадового окладу. Ну, там небагато, там до 1000 гривень насправді. Ну і також звання «Заслужений артист України» прирівнюється до ступеня кандидата наук, що може мати певні переваги при працевлаштуванні в бюджетній сфері, якщо, до речі, діяльність за профілем збігається з наявним почесним званням. Так, ну і щодо доплат, заслужені отримують плюс 20% від посадового окладу, народні артисти отримують плюс 40% від посадового окладу. Ну а ще заслужені народні артисти мають право на безоплатний проїзд, але тільки коли досягнуть пенсійного віку. Ну і ще один цікавий факт. Народні артисти України мають певні бонуси і привілеї, зокрема надбавку до пенсії, ну і можливість отримання земельної ділянки для будівництва. Ну і останній факт. Звання «Народний артист України» прирівнюється до звання професора. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і дякую, що ми разом. Натискайте на дзвіночки, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.